Привіт, Діви! І сьогодні таропрогноз на квітень місяць для вас. І так, під якими енергіями пройде цей місяць? Двійка жезлів. Будете придивлятися до якихось варіантів, так, будете вже стояти на порозі, так якби кудись рухатися далі, рухатися вперед, будете вибирати, обирати, в який напрямок вибрати, так, куди піти, що робити. Буде такий трошечки місяць в роздумах, в виборі знаходитися. Фінанси, що буде у вас із фінансами? Фінанси у вас будуть, але ну, ви не будете бачити тих плодів своєї праці, так? Ви будете, можливо, ви вважаєте, що ви, ну, так якби могли б заробити більше, так, ну, достойні більших коштів, грошей, і, ну, але не буде ще того доходу, на який ви розраховуєте. Ну, тут декого фінанси пов'язані з дорогою. Можливо, ви в дорозі заробляєте гроші, так, або буде якесь надходження з дороги, можливо, хтось у вас е, буде вам передавати гроші, так, із, ну, в дорозі заробляє, буде вам це, ну, якесь надходження фінансів у вас буде. Ну, так як без дороги, так? Що чекає тих, хто шукає роботу? Чи буде у вас робота? Так, дивіться, робота буде, але будьте обережні, бо будуть якісь обмани, маніпуляції, хтось вам буде допомагати у виборі роботи, будете йти в нове, будете йти від мину... ну, дорога буде вам. Або, можливо, десь поїдете, так, на нову роботу. Але будьте обережні, бо якийсь обман, маніпуляції, щось трошечки нечисто буде. Для тих, хто в пошуку пари, що вас чекає? Ой, щось вам дуже важко. Тягнете все на собі, забагато взяли на себе відповідальності і будете ще в такому, знаєте, знаходити в стані розчарування. Будете в якихось рамках знаходитися, обмеження будуть, Ну, через те, що, можливо, якісь тягнете, знаєте, колишній груз на собі, так, з минулого, щось тягнете на своїх плечах. Не тягніть, не потрібно, відпустіть усе, тому що у вас йдуть тут важкі спогади про минуле, ну, вам від цього важко, ви себе обмежуєте. Четвірка пентаклів, так якби тримаєтеся за минуле своє, а цього не потрібно робити. Для тих, хто в парі, що вас чекає? Ну, тут дивіться, будьте також обережні, тут у вас ідуть якісь таємниці в стосунках, переписки, переписки, нове знайомство, флірт, ну, може, може бути спокуса, будьте обережні. І порада для вас на цей місяць, так? Що ж вам радять карти? Дев'ятка жезлів. Ну, враховуйте свій минулий досвід. Він у вас є, і ви стали завдяки цьому досвіду набагато сильнішими, так? І, ну, до... відстоюйте те, що маєте. Ваших, ваша зараз задача зберегти те, що ви вже досягли. Утримати, утримати те, що ви маєте. Такий для вас розклад. Всім дякую за увагу. Буду вдячна за лайки і за підписку. Всім до нових зустрічей!